Алілуя, алілуя. Вітаю вас, народ Божий. Возлюблений Боже. Алілуя. Алілуя. Бог любить тебе. Бог є любов. І Біблія каже, Ісус явив нам Отця. Коли Ісус був на землі, Біблія говорить в трьох Євангеліях: Матфія, Марка, Луки. Всі три цих євангелиста, вони нам описують цю історію, цю подію. До Ісуса подійшов один чоловік, і він каже: «Учителю благий». Саме благий. Тому що слово «благий», воно несе в собі поняття добрий, милосердний, той, хто має сострадання, той, хто любить, незалежно від того, як хто себе поводить, той, хто дає любов, доброту, милосердя, співчуття, незалежності від того, як людина себе поводить. І він каже Ісусу: благий, тобто він звернувся до Ісуса так, якби дійсно він сказав це Богу: Бог, ти благий. І він каже: Ісус благий, що мені робити, щоб унаслідувати вічне життя? Ісус каже: чому ти називаєш мене благим? Він каже: ніхто не благий, як тільки Бог. <clears throat> Да, Ісус звернув увагу на те, що дійсно Бог благий. Но він не сказав: ні, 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 не називай мене благим, ні, я не благий, це тільки Бог благий. Ні, він запитав, чому ти називаєш мене благим? Ведь Бог він такий. Та людина, вона відчувала від Ісуса цю благість. Вона бачила в ньому, через нього, в його словах, в його діях. Ця людина хотіла далі почути від Ісуса слова благості, милосердя, доброти, любові, співчуття Божого, настанову на життя. Далі по історії, по реальній історії, ця людина все-таки народилася згори. Вона все-таки прийняла Ісуса Христа як свого Господа, коли Ісус воскрес із мертвих. Ну саме ця історія, те, що він звернувся до Ісуса благий, Що для нас сьогодні це означає? Біблія каже, щоб ми поступали в цьому світі, як Ісус. Біблія каже, що Бога ніхто не бачив. І після того, як Ісус воскрес із мертвих і восів праворуч Отця, теж фізично Ісуса більше ніхто не бачив. Но Біблія каже, що коли ми живемо вірою, яка двіжима любов'ю, коли ми поступаємо в цьому світі, як Ісус, то люди бачать Бога, люди бачать Ісуса Христа. Благість Божа, що означає доброта Божа, любов Божа, милосердя Боже, співчуття проявляються в цьому світі через людей, які народжені згори, через людей, які живуть вірою, яка двіжима любов'ю, через людей, які мають заповітне відношення з Богом Отцом через Ісуса Христа. І це зцілює інших людей. Тобто, що зцілює людей? Я? Ну, тобто я людина, або просто коли я кажу слова, цитую міста з Писання. Ні, просто так це не буде зцілювати людей. Просто так, само по собі слово, да, воно добре, воно гарне, воно може принести якусь науку. Но Слово Боже проявляється в зціленні, коли ми говоримо йому в благості Божій, в любові до людей, в милосерді до людей, сострадання, співчуття. І воно має в собі поняття співчуття, жалість, да. Тобто, ну, це не просто, о, мені так жалко, мені так шкода, що це з тобою трапилось. Ні, це глибше і більше співчуття Боже, благість Божа. Любов Божа – це більше просто, чим, ну, я буду до тебе добрий, тому що ти до мене добрий. Ісус сказав, що особливо ми робимо, коли ми добрі до тих, хто к нам добрий. Коли ми щось говоримо гарно до тих, хто нам говорить гарно. Коли ми любимо тих, хто нас любить. Що особливого в цьому? Що в цьому особливого, коли ми злословимо тих, хто робить зло? В цьому немає нічого особливого. Так поступають всі інші люди, які навіть не народжені згори. Для цього не треба бути дітьом Божим, щоб робити зло тим, хто робить зло, щоб критикувати, обзивати тих, хто робить погані речі, щоб робити добро тим, хто нам робить добро. Для цього навіть не треба бути дітьом Божим, народжувати згори.
Ну, зцілюють людей благість Божа. Коли я комусь служу словом, коли комусь я служу молитвою, то мені треба любити цих людей. Я це роблю не просто для того, щоб щось зробити. От я повинен це робити. Я служу словом, молю за людей не просто тому, що якось хочу себе показати, проявити. Ні. Я маю благість Божу до людей. Я маю любов Божу до людей. Я маю співчуття Боже до людей, доброту Божу для людей. І тому слово, яким я буду служити, молитва, якою буду молитися, вона буде зцілювати людей. Не так давно я спілкувався з одною жінкою, і в неї від хвороби помер чоловік. І я їй кажу, Бог любить вас. А вона роздражена, каже, ні, Бог не любить мене. Якби він любив, він би не забрав у мене мого чоловіка. Я кажу, Бог не забирав його у вас. Ні, забрав. І тут, знаєте, я розумію, що далі просто якісь мої знання не вплинуть на цю жінку, щоб вона перестала роздражати, щоб вона далі щось могла дійсно слухати про Бога, про Ісуса Христа. Ні, іменно зараз мені потрібна благість Божа для цієї людини, співчуття Боже, любов Божа, доброта, яка виходить із мого духа. Даже я можу нічого не говорити цій жінці, просто моя присутність поруч з нею може на неї вплинути. І ми ще можемо це назвати прояв помазання. Дух Святий проявляє себе, дари Духа Святого проявляються, коли ми любимо людей, коли ми в любові, в благості Божій служимо людям. Коли я молюсь, да, там, допустим, за поранених людей, які втратили щось за цієї війни, коли у людей є душевні рани, фізичні рани, коли я служу таким людям словом, молитвою, я це роблю в благості Божій, в любові Божій, в доброті Божій, а не просто із-за того, що я це повинен робити. А не просто, щоб сказати якісь слова. Може ці слова, от я кажу слова і думаю, що може ці слова якось вплинуть на цю людину, і їй стане краще. Слово Боже вплине на людину, коли я служу людині в благості, в любові, в доброті, в милосерді, коли я маю співчуття до людей. І це не слабкість, любов Божа – це не слабкість. Коли людина йде проти мене війною, злобою, то саме сила Божа, яка зупинить цю людину, це буде сила моєї благості, любові Божої, доброти Божої, сила молитви, сила слова, сила сповідання, владу, яку я беру над сатаною. Це не просто гнів людський, ненависть людська, злоба людська.
Це благість Божа, яка є в моєму серці. Це моє бажання, щоб Бог проявив себе. А як Він це зробить, це не мені вказувати Богу. Я просто беру Його слово. Я люблю людей, я прощаю. Я не просто злословлю і критикую, і обзиваю тих, хто має до мене зло якесь. Да, це може важко зараз прийняти, розуміти. Но саме любов Божя, благість Божя, вона перемагає зло. Тобто це не обов'язково бігти, робити щось добре для тих людей, хто має до мене зло якесь, неповагу. Ні. Ну, якщо Дух Святий поведе це робити, то це інше питання. Я говорю зараз про молитву, про віру в Слово, про ісповідання Слова, про служіння Словом. Во ім'я Ісуса. Амінь.